Доброго вечора, ми з України.
Усім привіт! Ви на каналі Світ Назара. Сьогодні я зніму відео про Dusty Trip. Я знаю, що я вже дуже давно не викладав відео про Dusty Trip, дуже довго чекали, і цей час настав. Друга частина. Дуже багато обнов сталося. Добавили щітку, до речі. Прикольно, до речі, скажіть. Та добавили багато сюрпризів. Давайте почнемо все по порядку. Ми з Алексом, у нас є така машинка тут окрема, але сьогодні я зніму без Алекса. Можливо, він колись появиться скоро, влітку. Це вже не буду говорити про це, не буду сливати кадри секретні. Сьогодні ми поїдемо на цій машині. Бо я не можу на другій поїхати. У мене нема доступу. Я вже проходив і 5000 метрів, та буде дуже цікаво. Та й ми машину постараємося в ЗСУ віддати. Тут, до речі, було одне дуже круте обновлення. Добавили рюкзак. На зарішній момент у мене в рюкзаку є ось це все. Пістолет, у нього 16 патронів, сокира та кінжал. Ми з Алексом його получили, але він тоді не зміг положити в рюкзак, тому мені прийшлося з собою забрати. Він тоді бився з вампіром, а я, можливо, йому і допомагав трошки. Це була ніч. Цікаво, куди ж дівся Алекс? Ну, літом ми це взнаємо. Ми вже майже всі шини надягли. Тепер потрібно заправити машину. Як думаєте, що це за машина, як вона називається? Напишіть в коментарях. Та поставте лайк і підпишіться на канал. І поставте колокольчик. Дзвіночок.
Ми вже заправили 9 літрів. Дуже прикольно, скажіть. Тепер нам потрібно піти і відмити машину. Це не обов'язково, але нам вже треба буде її для ЗСУ здавати. Або ще для чогось. Так. Та боже. Спагана. Давайте, нам треба для ЗСУ машинку відмити. Все. Чистенька машинка. Так. Це у нас багажник. Фари. Так. Збирати машину це не так легко. Так, беремо цю кришку, капоту і несемо. Перша частина і друга частина не так відрізняються. В наступній серії я поставлю собі челендж пройти цю гру, пролетівши на двері. Так. Так. Ставимо наш сюди. Тепер мотор потрібно взяти. Все, закриваємо. Тепер ми можемо їхати. А ні, давайте ще візьмемо їжу. Банан. А, банан я вже з'їв. Зрозуміло. Так, давайте чесник. Та чізбургер. Все, можемо їхати.
Запускаємо і заводимо мотор. І їдемо. Я так давно вже не їхав на цій машині, що ви не уявляєте. Я і вожу не так круто, як ви можете подумати. Я завжди їздив на машині такій Валекса, який був. На цій машині я не так круто можу їздити. Опа, гараж. Притормажуємо. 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 Ручник. Притормажуємо. Готово. Добрий вечір. Що там, пане господарю? Як справи? Ну, бачу тут. Нормально у вас тут. А буде хоч якась каністра? Ні? Це ж обідно. Що це? От, суперфара. Будеш? Ні, ладно, я сам заберу. Йому зовсім на мене все, йому на мене все рівно. Тяк. І тяк. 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 Та боже. Не хочу кріпитися, ну ладно, без неї поїхати. Нічого тут цікавого я не знайшов. До речі, як ви можете замітити, тут в верхньому правому углу ви можете побачити кришечки. Я їх вже збирав 179. Так. Їдемо. Ось 80 км на годину. Бензину у нас уже мало, але нам не страшно. Не страшно. <gasps> О, моя любима. О, ні.
Я не люблю, коли така погода. Мене вічно заносить. Потрібно під'їхати сюди і глушить мотор, і ставить ручник. Глушить мотор і ставить ручник. Мене вітром здуває. Що то я зараз газую? Ну не хочу газувати. О, їде. Мене відштовхує. Опа. Все. Залазимо сюди. Знімаємо цю кришечку і дивимося, чи тут є щось цікаве. І поїсти, і все. Зрозуміло. О, вже і погода прийшла. Тук-тук, хто тут є? Вау, мотор В2. Нам краще його не використовувати. Опа, це нам треба. А тут що? 7 літрів газу, це теж треба. Так, де машина? Кріпимо. Неважливо куди, але треба закріпити. Та боже, давай кріпись уже. Ну і так сойдет. Я нічого не бачу. Давайте заправимо машину нашу. Скажіть, нічого не видно нічкою. Заправляємо машинку нашу. І так, ми вже майже заправили. У нас 11 літрів. Все закриваємо. Ех, жаль, що нічого не видно. О, привіт. Типу, я тебе не бачу? Ну, добре, я пішов. Поїхали. Нічого більш нема цікавого. Де? Всі. Їдемо. Дуже темно. Виїжджаємо.
Щось ми так повільно їдемо. Щось так важко їхати. Щось ми так що розганяємося. Мені це не подобається. Різко розганяємося. Ми їдемо на схилі. Я фактично нічого не бачу із-за того, що зараз нічка. Ми будемо їхати до 10 тисяч метрів просто нічкою. Але бензин та закінчується, воно скоро закінчиться може. Зараз фактично 9-10 літрів. Їдем, їдем в сусіднє село. Мяу, мяу. Їдем, їдем. Уже буде скоро 3000 метрів, можливо. Ой-ой-ой. Не замітили? Ну нічого страшного. Ау, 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 ау. Ого. Це вже 2 кілометри проїхали. Може, 3000 метрів зараз проїдемо. Ой-ой-ой, занесло. Угу. Чи так довго нічка? Дивно. Це точно нічка? Ребят, скажіть. Ой-ой. Що це? Що сталося?
Ребят, ви знаєте, що сталося? Сонячне затемнення? Ні, масло в моторі є. Щось не так. Фари поламались чи що. Ми їдемо назад. Я тільки що це помітив. Зачекайте, щось происходить. Виїхати на дорогу треба. Я бачу дорогу. Я того, що пропав світло, я нічого не бачу. Ребят, мені страшно. Поставте лайк і підпишіться на канал. Пишіться. Ще поки що. Їхати. Ще так вільно їду 20 км на годину. Це мало. Боже, із-за того, що я нічого не бачу, бо світло закінчилося. Чого? Бензин є. На акумулятор я не бачу. Ну, якщо ми їдемо, то є масло, типу. Чекай, що тоді сталося? Чого так нічка тут? Ладно, будемо їхати. О, ні, у нас бензин закінчується. Щось ми так різко стали швидко їхати. Мені страшно, ребята. Накінець то день! Коли у мене бензин закінчується, ура! Ай, і що робить тепер? Мені? Надіюсь, на удачу ми ще покотимось. Реально, удача на моїй стороні, ми котимось. Єпі. О, ні, знову якесь. О, фара включилась. Диво. Тихо, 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 тихо. Надіюсь на те, що тут буде бензин.
І так, що тут у нас є? Ням. Олія. Це нам треба. Олії у нас, можливо, мало. Дізель, невигодно. Ребят, це нормально? Я думаю, так. Чи я можу вийти і зайти так? Опустимо цей вопросик. Або піднімемо. Не знаю. Це що, сирена? Сирена. Не повезло. Тільки олія. А подивіться, хоч треба олія. А, туди треба олія. Ого. Ну, це із-за цього і пропадає. Ага. А один нас мало. Погано. Ну ладно. Поїхали. А у нас вже нема бензину, типу. Значить, що я поняв? Нам потрібно підштовхнути машинку, тільки щоб вона не уїхала без нас. О, ні. От я й догрався. Я ж сказав, що вона уїхала без нас. А ручник я вже не поставлю так дистанційно. О, ні, у нас зараз в кактус може врізатись. Стой, машина! Постій! Машина, стой! Нет! Машина, ти не туди їдеш. Машина, ти зараз в той кактус врізаєшся. Ну все. Вот ты казочка. Конечно. Серйозно. Вона врізалась чи ні? У будинок, може, там буде щось. Та ні, Алекс, може, там нічого нікого не буває, типу. Де машина? Машина тут. Ого.
Давай, давайте, ребята, ми вже доженемо цю машину, яка наконец-то стала. Може, мені якось добігти до 5000 метрів і там взяти бензин та заправити машину? Що це за обрив, типу, тут? Це обрив якийсь? А, ні, це мені кажеться. Фу, машина, ти не слухняна. Так. Тепер треба действовать быстро. Типу. Стараюсь вивести машину. Не-не-не-не-не, не надо мені судьбу, чи тільки що було. Я вже і цього хвати. Що сталося? Знаєте, я швидше зараз добіжу до 5000 метрів і пронесу бензин. <clears throat> Чому вона нахилена? Ем. Ем. Упустимо цей момент. Ем. Ем. Що происходит? Чого я не можу встати колесо? Да. Да. Серьезно? Що, не можу колеса вставити? Тут я можу. А тут в чем проблема? Ну да. Може, дуже я колесо попробую вставити? А ось так от можу взяти на. Та ні. Може, тут украсти колесо просто. М-м. Ну, ви бачите, що в мене не вийшло. Жаль. Ну, а ви були на каналі Світ Назара. Ставте лайк та підписуйтесь на канал. Всім пока-пока!